Доброго ранку, дорослі і малі! У кожного є своя батьківщина, свої звичаї і традиції, і, звичайно, своя мова. двадцять першого лютого люди відзначають в різних країнах Міжнародний день рідної мови. Діти, а як називається країна, де ми живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для нашого народу? Так, дійсно, українська. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата, чудова, співуча. Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова. Сьогодні ми вивчимо вірш української поетеси Марії Підгірянки. Вірш «Українська мова». Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, а яка наша мова? Калинова, крилата, сонячна, квіткова, веселкова. У нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Це мова найкрасивіша у світі.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Діти, любіть свою мову, прославляйте її, в якому б куточку землі не жили. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це мова нашого народу, мова – наша гордість, наша сила.